двадцятичотирирічного мешканця Чернігова підозрюють у налагодженні систематичного збуту у роздріб психотропних речовин. Під час обшуків у нього вилучили один кілограм речовини, що схожа на солі альфа-P V P. Правоохоронці задокументували серію фактів збуту психотропної речовини шляхом поштових відправлень, вчинених підозрюваним. Після документування чергового наркозлочину поліцейські за силової підтримки бійців спецпідрозділу «Корд» затримали зловмисника. За місцем мешкання останнього правоохоронці провели санкціонований обшук, в ході якого було виявлено та вилучено кристалічну речовину, що схожа на солі альфа-P V P вагою близько одного кілограма, пігулки екстазі, ємності з хімічними рідинами загальним об'ємом понад десять літрів, а також засоби зважування та фасування наркотиків, інші речові докази протиправної діяльності. Вартість вилученого за цінами чорного ринку сягає понад півмільйона гривень. Все вилучене направлене на проведення експертних досліджень, йдеться в повідомленні поліції Чернігівщини. Зловмисника затримано до ізолятора тимчасового тримання. Йому повідомили про підозру в незаконному виробництві, виготовленні, придбанні, зберіганні, перевезенні, пересиланні чи збуті особливо небезпечних психотропних речовин. Зловмиснику загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.